Є така відома фраза «ми те, що ми їмо». Але це стосується не тільки їжі, це стосується інформації і тих людей, з ким ми проводимо час. І часто ми переїдаємо. Ми переїдаємо саме інформаційний фастфуд, нескінченний потік рілсів, якихось коротких відео, і ніби ти наситився, але голодний. А чому так відбувається? Тому що просто ця їжа не встигає засвоюватися. Вона ніби пролітає по стравоходу і знову виходить. І от ти голий, пустий, і знову нічого ніби і не знаєш. Переївши, і таки, знаєте, і спати хочеться. Я вам раджу починати свій ранок без телефону. Хоча б 2-3 години без нього. І ви вже побачите, як підвищиться ваш рівень енергії, бо дуже багато її утікає саме на такий швидкий контент. І ви свою енергію просто жираєте ним. Отака халепа.